Вітаю вас! І пропоную вам дуже цікаве історико-познавальне відео, яке називається «Навіщо Україні ця війна?» І ще раз повторюю, це історичне відео. Я зараз вам розповім про деякі історичні події, про які ви читали в підручниках по історії, але оце наше горе, офіційна історія, вона нудна і, скажімо так, розповідає не те, що потрібно. А я вам розповім трішки більше, і ви зрозумієте, навіщо Україні ця війна. Ну, з точки зору історичної аналогії. Да, це дасть вам відповідь на дуже складне запитання, от коли ви говорите, а як же, чому, що? Послухайте це відео і будете знати. Ну, а заодно будете знати, що це відео в прем'єрі буде показано для спонсорів. Тому знов-таки агітую вас ставати спонсором свого каналу. Там є кнопочка «Спонсорство». Так що ставайте спонсором, будете дивитись прем'єрні покази відео і дивитись дуже цікаві відео для спонсорів. А поки що історія. Звичайно, всі ви чули про Велику англійську революцію. Вона була в сімнадцятому столітті. Не буду вас навантажувати ні королями, ні роками, це не важливо. Ви про це і читали. Але, напевно, ви ніколи не читали, чому вона почалась. Точно. Ні, в підручниках то, що написали, викиньте його на смітник, зразу говорю. Причина дуже проста. Як будь-яка революція, ага, ця революція не виключення, вона почалась із гроші! Король Англії, ой, ой, грошей ж завжди не вистачає. Ну, завжди не вистачає. От королю Англії грошей мало. Я не буду розповідати, чому мало. Мало і все. От мало, мало, криза, грошей не вистачає, треба щось робити. І він як король Англії захотів більше грошей. А можливо, ви знаєте чи не знаєте, уже в ті часи було таке правило, що податки впроваджувати має право тільки парламент. Це от якраз англі... англічані вибрали. <laughs> Ми знаємо цих королів. Їм дай владу, вони б тут. І відповідно, коли король звернувся до парламенту, дайте більше, а вони говорять, пішов ти! Ні, вони не так, вони дуже чемно сказали, але послали. Ну, розумієте, яка ситуація? Ну, ви самі розумієте, ну ніхто не любить платити податки. І коли король сказав, у нас така проблема, нам так тяжко, треба податки.
Тоді король вирішив обманути парламент. І він дійсно їх обманув. Значить, дивіться, яка ситуація. Дуже старі часи був податок, він називався корабельний. Знов таки, якщо колись цікаво, розповім, чому він так називався. Але тут просто. Але так трапилось, що він був. Потім, якби пройшов час, його вже, відповідно, ніхто не вилучав і не збирав, але й не відмінив. Ну, то уявіть таке, ну, пройшло майже тоді скільки? Бо... Зараз прикину. А, більше шістсот років. Навіть, да, да, більше шістсот років, коли цей податок, ну, якби був. І якось підзабули. Але, король говорить, хвилиночку, а його ж не відміняли? Ну, дійсно, не відміняли. Ну, от, просто, пам'ятаєте, податок є, але ну, припинили <laughs> збирати. Не дивуйтеся, це таке. І король говорить, так от, бачите ж, є же податок. Давайте. І от тоді вже почалась революція. Розумієте, будь-яка революція – це за гроші, за гроші. Так, звичайно, що тут можна сперечатись, хто більше винний. Чи король, який хотів більше грошей, чи ті, які не хотіли платити. Можете їх називати як хочете. Можете називати їх там дворяні, рицарі, олігархи. Платити ніхто не хоче. Можете називати їх бюргери, там, ремісники, селяни теж. Тобто ви ж розумієте, конфлікт податків і почалось. Ну, дивіться, звичайно, що ці, які підняли революцію, вони сказали, причина в тому, що король порушив закон і, ну, і нас ошукав. Ну, він дійсно ошукав, тому що, ну, якби витягнув старий податок і говорить, бачите, треба. Причому не просто так, він же ж донарахував, що ви ж не заплатили. Заднім числом, розумієте? Ну, та є. І тоді почалось. Там спочатку парламент матюкався. Ні, спочатку, а потім, ну там дійсно наламали всіх дров, що король хотів заарештувати членів парламента, а по всім правилам їх не можна арештовувати. Крім того, вони захотіли заарештувати короля. Ну, і пішло. Пішла революція. Я не буду розповідати, як вона відбувалась. Але відбувалась так само, як будь-яка війна. Як і зараз. Да, не було ракет, не заперечую. Але мирне населення гинуло. Проблеми з економікою, якщо так виразитись. Потім, ви ж розумієте, така ситуація. Одні приходять, ці розвалили, ці пограбували, інші. Мобілізація, да, да, да. Потім було дуже багато, ну, ті ж, звичайно, трішки по-іншому вели війну, і там були битви. Були битви, де король програв, де виграв, боже, чого тільки не було.
Чим закінчилось? Закінчилось тим, що короля спіймали, стратили, <laughs> там було таке. І до влади прийшов справжній патріот Кромвель. Розумієте, яка ситуація? Ну, от, коли революція почалась, всі ж матюкали: поганий король, мерзотник. Ну, я не заперечую. І що він нічого, ну, він хотів більше податків зібрати. Що ж тут доброго? А прийшов Кромвель. Ой, патріота! Ой, патріот! Причому генерал такий, ну тоді такий, такий боєць з королем. У нього армія яка в нього. Боже. Одні патріоти, одні патріоти, да. Проти короля, проти дворян. Там тоді саме цікаво, що їх називали крутоголовими, а дворян називали кавалерами. Ну, чисто назва. І от, виграв. І далі! Я! Ну, знаєте, от скільки вкрав Кромвель, король стільки не вкрав. Всіх родичів до посад, до кормушечки. Повідбирав маєтність, ну, відповідно, в тих там лордів, графів, які були за короля. Все собі, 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 собі. А що ж ви думаєте? Ой-ой-ой-ой, да-да-да, революція. Ні, ну багато розворували ті, хто підтримували Кромвеля і так далі. І далі. Вибрали новий парламент. Причому парламентом вибирали виключно тих бійців, які боролись проти короля, патріотів. Обрали. Ой, що вони почали витворяти? Мрак! Ні, ну дійсно мрак. Ну мало того, що грабити, де тільки що Кромвель не вкрав. І такі дурнуваті закони приймати, що мама мія. Ну, закінчилося це, це тим, що Кромвель таки помирає, і після нього відбулася, ну, в історії вона називалася «Славна революція». Вона дійсно, це навіть не революція, це старий парламент зібрався, розігнав оце попереднє, розігнав. І повернув короля. І люди були всі задоволені. Сказали, слава ті Господи, слава ті Господи, слава ті Господи. Да. Розумієте, от пожили без короля і говорять, ой як, о, ні, ні, гірше. Оці всі, ні, гірше. Ні, не заперечую, там коли цього короля нового, так сказати, запросили, там обмежили йому повноваження дуже суттєво і так далі. Але повернули, саме цікаво, цей податок корабельний. Так, впровадили, додаткові податки. Ну розумієте, що відбулося? Вгатили всю економіку королівства Англії вщент. Потім ці все розкрали. І ці прийшли і говорять, боже, оце ми тут повоювали, повоювали, да. Але, от бачите, це ж я вам розповів одну частинку, а тепер іншу. Да, в результаті цих всіх подій, ну, Англія прийшла в... Ну, дивіться, по-перше, дуже багато було біженців. Ну, їх не так трішки називали, і дуже багато біженців якраз побігли там, де от зараз Сполучені Штати Америки, а тоді Північна Америка. І якраз от завдяки цій революції появилися Сполучені Штати Америки. Ну, тому що вийшло, дуже багато людей мігрували, там почали розвивати, ну, як би сказати, господарство. І в результаті тоді на якому-то етапі, ну, підняли повстання вже проти королівства Англії, щоб бути незалежними. Але завдяки цій революції масова міграція почалась. Тому що дійсно, ну ви, я говорю, там, ну ви розумієте, що от як будь-яка війна. Стріляють, вбивають, грабують, причому без кінця краю, то, ці, то, то король, це ці. І звичайно, що багато людей просто уїжджали, тому що говорять, ну неможливо жити. Да. Велика частина території стала не, ну, така пустинна, але добре, щоб овець пасти. Ну, овець пасти ж навпаки треба, щоб було. Так що дійсно завдяки цьому дуже активно почало розвиватись виробництво шерсті в королівстві Англії. Бачите? От так от. А саме основне, завдяки тому, що відбулася ця революція, було повністю знищена, ну, от та система економіки, яка була до революції. А до революції система економіки була агро. Відповідно, король, лорди володіли землею. Ви скажете, ну там не чорноземи, не чорноземи. Але от, ну, Англія якби багатіла за рахунок аграрного сектора і, да, море, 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 кораблі, море і так далі. Але на той час до тої революції все-таки основа вважалась багаті, багаті. А тут все розвалили, знищили і дійсно переділили майно. І дійсно виникла ситуація, що багаті з'явилися, але це вже були нові багаті, які під час цих всіх подій десь щось украв, поцупив, віджав. Але вони вже, ну, вони не ті, не старі. І от в результаті цих подій одні виїхали, а інші, які от пережили ці всі події, які пережили, що називається, короля і Кромвеля, почали розвивати промисловість. Розумієте, розвиток промисловості в Англії – це завдяки цій революції. Завдяки тому, що знищили аграрний сектор, знищили. Ну, розумієте, в ті часи воно було якось, ну, лежало. А вони все це розвалили, вщент. І навіть ті, хто нацарював, накрав грошей, вони в аграрний сектор не заходили, говорять, та ні, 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 от ми. Почали дійсно розвивати мануфактури. От якраз вийшла ситуація. Е, ті займаються шерстю. Потім, відповідно, саме цікаве, що якраз тканини більше робили не в самій Англії, а ввозили на експорт. А от обробляли шерсть і так далі. Металургія, шахти, да, да, оце все пішло завдяки тому, що появились нові багаті люди, які е, захотіли інвестувати гроші. Да, хтось інвестував в флот, не заперечую. Але Хтось промисловість. Тому що в агро вони, ну, я говорю, от, виникло, ну, по-перше, і не було кому працювати. Там дійсно виникла ситуація, що велика кількість людей убігла. І навіть якщо ти б захотів, то, ну, тільки <laughs> овець пасти ще якось так, а обробляти землю нема кому. І тому, да, пішла промисловість. І це, і це призвело до того, що Англія стала, ну, на ті часи, ну, правда, не так швиденько, а вже в вісімнадцятому столітті, ну, світовим центром машинобудування, та й промисловості, якого машинобудування? Ну, світовий центр. Ну, відповідно, і машинобудування почало розвиватися. Да, спочатку примітивне, не таке, яке, але завдяки от дійсно цій революції відбулася далі ця промислова революція. Не було б цієї революції, навряд було б. Тому що, знаєте, от воно було стареньке, воно прилежалось, воно всіх, да, вони ругали, але воно було. А тут воно все розвалилось, і коли почали, ну, знаєте, говорять, з чистого аркушу, так воно і вийшло. Тому що почали формувати з чистого аркушу. Як результат, та дійсно, з чистого аркушу появилась промисловість. Ну, так, тоді ще, як би ви сказали, примітивна, але в ті часи дуже розвинута. І дійсно був момент, коли Англія це була така світовий лідер по виробництву металу. Причому звертаю вашу увагу, що був такий момент, коли вона виробляла метал, був момент, коли вона добувала своє вугілля, привозила свою руду, привозила руду, привозила чужу вугілля. Тобто вона почала так запускатись міжнародний експорт і імпорт, що... А взагалі метал, який вона почала виробляти, ну почались, там теж цікава ситуація. Вона експортувала, в тому числі імпортувала метал, переплавляла його, робила більш якісно і знову експортувала. Таке було. Так що так. Ну і відповідно це підштовхнуло і торговельний флот Англії, да. І тоді він дійсно взлетів до неймовірності. Ну, не говорячи вже про те, що ви самі розумієте, метал дав поштовх для більш сучасних, по тим розумінням, кораблями торгівлі. І по великому рахунку завдяки цим подіям тоді вже, ну не так швиденько, але Англія захопила Індію. Да, та спрацювала та ситуація, що от оці знов-таки нові багатенькі люди говорять, так, нам треба колонії, колонії давайте. І вони профінансували. Так що, як бачите, може й треба розвалити одне, щоб виникло друге. Другий приклад. Велика французька революція. <laughs> Абсолютно та ж сама ситуація. Знов таки гроші. Король Франції Весь в боргах. Ну там, да, там багато причин. Ну я знаю, що ви в підручниках читали про королеву. Так ні, ні. Там дивіться, яка ситуація. Більше всього грошей тратили на армію. Ну, дійсно, поряд обставин. Ну там ще була така ситуація. Франція хотіла грати таку роль світового гегемона. І вони дуже багато грошей, ну, давали різним, ну, скажімо так, іншим державам, ну, підкуповуючи, да. А це ж гроші. Крім того, да, був такий момент, був момент, коли економіка Франції якби добре розвивалась, вона найбільша країна в Європі тоді, і за рахунок виробництва продуктів харчування вона успішно розвивалась. Тому що був попит на продукти харчування в тій же самій німецьких землях, навіть в Італії, в, в Іспанії, а Франція це постачала. І вроді би як було все добре, але знаєте, як воно буває. Податків мало, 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 мало. Все те ж саме, <laughs> абсолютно. Ні, там, розумієте, коли почали складати бюджет, виходить так. Податків стільки збираємо, а треба ще більше. Там борг, там взагалі ситуація, король дуже багато в борг брав, дуже багато. Кучу роздавав грошей, кучу брав, тобто чорт зна що. І от він вирішив, що так і так. Давайте введемо податки для... Зараз трішки поясню. Значить, дивіться. По старій традиції податки платили всі ті, хто не дворяні і не священнослужбовці. Чому? Вважалось так, що священнослужбовці молять Бога, відповідно податки вони не платять, вони працюють, ну, божественно. Дворяні, вони захищають державу. І вони платять податки службою. Відповідно, всі інші там селяни, ремісники, купці, ці всі платять податки. Логічно? Да. І оця традиція існувала там віками. А так як грошей було мало, от король вирішив, а давайте, щоб і дворяні почали платити, і ще й священники почали платити. Чому, і ще, чому він так сказав? Дивіться, уже на той самий час дворяні, як оці захисники, ну, я би сказав так, виродились. Да, колись дійсно армія складалась із рицарів, це ж ті ж самі дворяні. Але уже в вісімнадцятому столітті більшість дворян ніколи не служили. Абсолютно. Ні. Армія була з найманців, їм платили зарплату, тобто вони ніякого відношення. Тобто, а дворяні чим займалися? Ну, добре, що вони займалися хоча б своїми там володіннями. А дуже часто вони жили в Парижі, не займалися своїми, там сказати, садибами, пала, володінням і так далі. Просто приїдали гроші. Тобто, вийшла ситуація, що ні черта не роблять, не служать і, і жирують. Священники те ж саме. Получилось, що в монастирі було дуже багато землі, дуже багато володінь, і вони на цьому багатіли, ну і там Бога молять, а толку мало. І, звичайно, король запропонував, що давайте хоч трішечки якісь податки, що платили і дворяні, і церква.
Ну і коли він звернувся до дворян і до церкви, вони всі були проти. Потім він нічого, ну це, говорять, оце була помилка, не треба було робити. Це не помилка, це... Ну дивіться, яка ситуація. Король міг ввести ці податки просто своїм указом. Він абсолютно монархія. Але він вирішив, щоб не було, ну як от сказати, такої, знаєте, народного або, так скажімо, дворянського незадоволення. Він вирішив це вирішить все по закону. І зібрав Генеральні штати. Це щось на зразок дорадчого органу, де він запропонував дворянам і церкві, щоб вони добровільно погодились на сплату податків. Він запропонував, щоб вони розробили, ну скільки вони можуть платити. Тобто він їм запропонував, щоб вони, ну сказали, ну добре, от, вводимо податки, там селяни платять більше, а ви платите менше, але скільки менше? Ох, і почалось! Почалась революція. Ну там дійсно, там е, поругались, полаялись, поскандалили, розбіглись, біглись. Ну це було зрозуміло, що дворяни були проти будь-яких податків. А далі, а далі ви, напевно, знаєте, що ці дворяни, які були проти податків, на гілотину. Та там же ж тоді радикали, коли захватили. Розумієте, революція завжди починається під красивими гаслами. А далі, у-у-у, а далі війна. Дивіться, французька революція, вона зразу, якби, от вона почалась, там почалися то і короля казнили, і королеву, почались без кінця війни, там на їх нападали, вони нападали і так далі. І це було дуже тривалий час. Ну, Наполеона ви знаєте, звичайно. Причому ви самі розумієте, ну, з точки зору, сказати, якась вискочка став керівником. Да, да, да. А під час революції і війн дуже часто от такі, якби, лідерами стають випадкові люди. Да, він став. Але я звертаю вашу увагу, дивіться. Почалася ця революція Велика Французька, ну, скажімо так, в кінці тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Коли вона закінчилась, ну, давайте скажемо, в вісімсот п'ятнадцятому, а точніше вісімсот, ну да, тоді вже Наполеон був однозначно. Оце весь період, це період без кінця війни, мобілізація, нові податки, ох, податків там понаводили, до дуріння, конфіскація майна, і ще раз мобілізація, і ще раз війна. Так? Там війни були, ви ж розумієте, як люди жили? Війна закінчилась, знову почалась. Цей податок платиш, цей, це відбирають, цей. Я вже мовчу про гіперінфляцію, знецінь, та бо що тільки не творилось? Боже мой. Там вже ж, ну, дійсно, от казалось би, ну все, все, став Наполеон. А, а не тут, і пошла жара. Ой, побіда, а де не тут було. Ну там ж дивіться, були моменти, коли Наполеон щось вигравав. Казалось, ну, а нічого подібного. Все в другу сторону.
І потім дивіться, яка ситуація. Ну, все-таки, Наполеона там скинули, ви знаєте, але, напевно, не здогадувались, що вернули Бурбонів. Вернули короля. Але треба сказати, що цей король, який повернувся, був такий Людовик вісімнадцятий, він виявився дуже розумною <laughs> людиною. Він прийняв перший закон, згідно якого нічого міняти не будемо. От як переділили майно, так і закріпляємо. Значить, дивіться, під час цих всіх подій, звичайно, майно переділили скажено. Відбирали, поділили і так далі. І появились нові землевласники. І в результаті, ну, відповідно, поділилися якби нечесно, але от новий король сказав так. Старим власникам ми заплатимо з бюджет гроші, але вже нічого не міняємо. От як поділили, так і буде. Це дуже розумне рішення, і тепер я переходжу до самого основного. Що ж дала ця революція? А вона, дивіться, що дала. До французької революції, ну, скажімо так, якщо так виразитись, була така архаїчно дворянська Франція, коли земля була поділена між дворянами, які, я говорю, практично землею не займались, а жили в Парижі або в великих містах і, ну, паразитували. А управляючі займались, якби там, ну, а що таке управляючі? Те, що там дати наверх, але більше собі в карман. Ну, і тому дійсно експлуатація була, ну, чому селяни були дуже незадоволені? Тому що управляючий дійсно грабував і для себе, і для пана, і все в собі в карман. Ну, от така ситуація. І оце все було до революції. Звичайно, в революції це все було знищено. Відповідно, майно все перерозподілили. Хтось навіть більше урвав, хтось менше. Але е, появилася ситуація, якусь частину землі урвали селяни, якусь частину урвали нові там от, герої революції і так далі. І уже старих, ну, як би сказати, не залишилось. Там дійсно виникла ситуація, що старим не перепало. І після цих всіх подій, після цих всіх, ну, скажімо, моментів, дійсно, переділ майна відбувся, а саме основне, відбулася гіперінфляція. Для того, щоб виплатити гроші цим попереднім власникам, почали друкувати гроші, знецінили все, що тільки можна. Але, і оце якраз дало позитивний поштовх. Не дивуйтесь. Так, економіку Франції вгатили повністю. Оці всі війни, революції, без кінця вгатили повністю. Тобто розвалили все, що є. Але, ну, по-перше, ну, появились нові власники землі. Уже які якби там чесні. Після цього Ввели нові податки, причому значно більше, ніж були до короля. Це факт. І платити вже почали всі. Ну тут уже все, і церква платить, а в церкві землі повідбирали заодно, знай наших. І церква платить, і ці всі нові дворяні, старі, всі платять. Ремісники, селяни, тобто революція платять всі. Але завдяки оцим всім революційним подіям, я говорю, появились багаті люди, які на війні добре заробили. І, звичайно, їм уже було цікаво кудись, так би сказати, інвестувати кошти. О! Ні, ні, ні. Знов таки, в землю вони не інвестували. А вони почали інвестувати в колонії. І тоді після цього Франція почала політика колоніальних захоплень. Ну, розумієте, просто вийшло, по-перше, дуже багато було ще військових, яких можна було залучити, які повоювати так вперед. І появилась кількість людей, яким, ну, якби було цікаво, щоб захоплення нових колоній на їх наживатись. І тоді от дійсно Франція почала розвиватись в першу чергу як колоніальна держава. Ну, з часом тоді в Африці великі колонії, в Азії великі колонії, мало того, відбувала там більших. Тобто дійсно, фактично, завдяки цій революції Франція стала, ну, по-перше, колоніальною державою, по-друге, ну, вже такі сформувались буржуазії, яка паразитувала за рахунок колоній. Ну тут ще нас кажуть, що ці всі ті гіперінфляції і так далі призвели до того, що появилось дуже багато багатих людей, які заробили на спекуляціях. А гроші заробили, опять куди інвестувати? В колонії. І це дійсно спрацювало. Це спрацювало. Тоді дійсно Франція стала успішною колоніальною державою. От така ситуація. Так що, як бачите, працює. Да. Отак і тут, да, дійсно, ця війна розгатить, ну ви самі розумієте, почали з Майдана, тепер сюди, сюди, сюди. Економіку України вщент. Тобто та економіка України, яка до Майдана, не буде. Буде інша. Зовсім інша. Але ви скажете гірше, ну знаєте, гірше чи краще, тут питання. Будь-якому вона буде нова. Розумієте? І от для того, щоб була нова економіка, от зараз війна в Україні. Треба, щоб все розгатити, а тоді будувати. І от з чистого аркуша. Поки не розгатять, не може. Ну, розумієте, це така звичка в людей. Починають з революції, а потім б'ють, б'ють, розбивають, розбивають. Коли все розгатять, тоді вони, ну все, розгатили вже. Треба щось, давайте створювати. О! І тоді починається. Так що все дуже просто. Ну, а зараз війна, самі розумієте. Так що історія все знає. Історію треба знати. Дякую за увагу. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.